Російські окупанти проводять ревізію нерухомості, що належить жителям захоплених територій.
Окупаційна адміністрація разом з нашими колаборантами зробила обхід всіх помешкань по всім населеним пунктам громади.
Як це відбувається?
Приходили, зрізали замки з цих помешкань.
Як зберегти своє житло тим, хто виїхав з окупації?
Бажано, щоб були якісь правовстановлюючі документи.
Що буде з угодами купівлі-продажу майна після звільнення території?
Ну, всі розуміють, що ці угоди незаконні. Тому, ну, це така хитрість.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада проводить на захоплених територіях інвентаризацію майна, господарі якого виїхали з окупації. Таке майно там називають безхазяйним. Про початок цього процесу у серпні повідомляв Центр національного спротиву. Тоді, зокрема, йшлося про окуповану частину Херсонщини. За інформацією українського підпілля, спеціальні інспектори планували шукати як рухоме, так і нерухоме майно, де немає власників. Також окупаційна влада виявляє майно місцевих жителів, які залишилися в окупації, але не переоформлюють право власності за російським законодавством. Після виявлення такого майна російські окупаційні сили погрожують його націоналізувати, тобто забрати у законних власників. А тим часом у Маріуполі окупаційна адміністрація опублікувала список нерухомості, яку вважала безхазяйною станом на 7 вересня цього року. Окупаційні чиновники пропонували маріупольцям, які знайшли свою адресу у списку, упродовж 30 днів з моменту публікації звернутися до окупаційної адміністрації Приморського району міста. У разі неявки власника погрожували передати об'єкти нерухомості до окупаційного міністерства будівництва і остаточно визнати їх безхазяйними. Після чого окупаційна влада зможе привласнити чуже майно. Пізніше, 15 вересня, так звана адміністрація Маріуполя опублікувала додатковий список нерухомості станом на 15 вересня 2023 року. Цього разу у переліку було 6 приватних будинків. Більшість із них розташована у селищах Гнутове і Сартана. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російська окупаційна влада у цьому місті може привласнити тисячі квартир і будинків.
Для того, щоб власники дізнались, що хтось там їх шукає, в нормальному суспільстві це має бути десь оприлюднено, так щоб ти мав до того доступ. І з території України, можливо, лише там через VPN, і то не завжди, да, не через всі <clears throat> програми. Тому, ну, це така собі історія. Не кажучи, що вдвічі смішно, коли вони клеють або залишають певні повідомлення в дверях цих будинків або квартир, да, враховуючи, що людей немає в місті. Як хто про це може дізнатися, ну, це скоріш навіть відповідь, да, на питання, ніж питання само по собі. Тому таких будинків багато. Давайте, ну, так порахуємо, якщо в місті сьогодні залишається близько 80 тисяч, це, ну, там, не знаю, 10 тисяч сімей, да, десь вийде там 15 тисяч, приблизно так, домогосподарств буде, то основна більшість в евакуації в тому чи в іншому вигляді.
Правила, за якими можна підтвердити право власності на майно, постійно змінюються, каже посадовець.
Винесемо за дужки, що це взагалі все незаконно, да? Але навіть тут є певні питання. Спочатку вони приймали, ну, наприклад, довіреності. Люди приходили з довіреностями і засвідчували, що ця квартира там належить, або цей будинок належить там тому-то, тому-то, тому-то. Прізвище, ім'я по батькові. Потім вони змінили підхід і стали приймати довіреність виключно від громадян Росії на громадян Росії. А зараз вже мова йдеться про особистий приїзд для засвідчення цього факту. Ну, все це не має сенсу.
Дехто із маріупольців продав своє житло жителям Росії, які переїхали до окупованого міста, розповідає Петро Андрющенко.
Там продаються для отримання компенсації на території Російської Федерації або квартир на території Російської Федерації, вже фактів таких повно насправді. Ну, тому попит є певний, тому росіяни окупують, їм продають. Продавали принаймні. Зараз попит падає, тому що кількість грошей російських, які мали б на це бути виділені, вони закінчилися. Тих навіть, хто там на цих схемах сидить. Тому попит знижується. Ну, всі розуміють, що ці угоди незаконні. Тому, ну, це така хитрість. Ми росіянам продали, потім приїхали додому, їх вигнали і зайшли в свою квартиру. А ті, що гроші ми від них отримали, це цілком така собі контрибуція.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Призначений Росією керувати окупованою частиною Херсонської області Володимир Сальдо 8 серпня у своєму телеграм-каналі повідомив, що місцеві окупаційні чиновники у взаємодії з так званим Міністерством майнових та земельних відносин проведуть інвентаризацію рухомого і нерухомого майна. У такий спосіб окупаційна влада виявить та поставить на облік так звані безхазяйні і самозахоплені об'єкти. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті вже зробили обхід усіх помешкань і жодне з них не залишилося без уваги окупаційної адміністрації.
Відповідно, вони розклеювали таблички, що ми тут були, перевіряли, вас не виявили вдома, зверніться, будь ласка, там туди-то, туди-то. І коли, якщо дійсно це помешкання було зайнято і люди там проживали, то вони з'являлися і там, в принципі, продовжували жити. Якщо ніхто не з'являвся якийсь термін, А відомо навіть таке, ну, тобто вони потім приходили, зрізали замки з цих помешкань і вважали їх, що вони ними розпоряджаються. І, відповідно, заселяли туди тих, кого вважали за потрібне. Це були і переселенці з правого берега, і після підриву дамби росіянами з лівого берега, та й інші прибульці, які прибували навіть з Росії, які отримали це житло для проживання.
Бізнес, власники якого виїхали з окупованих територій і не з'явилися для перереєстрації, також відбирають, зазначив міський голова Скадовська.
Відома ситуація, відібрали магазини, там сказали, що буде розміщуватися якийсь адміністративний орган управління цієї окупаційної адміністрації. Тому там ситуація, ну, схожа, в принципі. Тобто ти або мав зареєструватися за російськими законами, відповідно отримати російський паспорт, оформити підприємництво чи зареєструвати юридичну особу, і після того би міг працювати. Якщо таких не було зроблено дій, то, відповідно, ти ризикуєш залишитися на вулиці. І такі випадки вже в Скадовську є.
Олександр Яковлєв розповів, що міська влада Скадовська веде реєстр житла, яке привласнили окупаційні адміністрації.
Приймаємо заяви від людей, де вони повідомляють всі обставини захоплення свого житла, хто там його захопив, за їхньою інформацією, хто там проживає, коли це сталося. І цю інформацію ми формуємо і передаємо до правоохоронних органів, до прокуратури України. А таких уже запитів у нас більше 600 по громаді. Тобто це 600 одиниць, ну, або там об'єктів нерухомості вже таким чином було не захоплено окупантами.
Деякі місцеві жителі продають своє житло у Скадовську, каже міський голова, але для цього його потрібно перереєструвати за російським законодавством.
Для того, щоб такі угоди укладалися, ну, треба відповідно пройти той етап реєстрації, тобто отримати паспорт, зареєструвати житло, і тоді він може його продати. Угоди укладаються, житло купується. Відповідно до українського законодавства там ніяких змін не відбувається. Ну, напевно, люди можуть йти на такі кроки, коли вважають, що їм, ну, вони не можуть вберегти своє майно, і тому вони отримують гроші хоча б в таких умовах.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як відбувається так звана націоналізація житла на окупованих територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни.
На окупованій частині Запорізької області також триває процес із привласнення житла місцевих жителів, які виїхали з окупації. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 14 жовтня у своєму телеграм-каналі повідомив, що у Токмаку жителі, які співпрацюють з окупаційними чиновниками, показують їм пусті квартири для заселення. В Енергодарі обшукують квартири практично у кожному під'їзді. Під виглядом пошуку зброї виламують двері, написав Іван Федоров. Також, за його словами, у селах Бердянського району окупаційна влада виявляє так зване нічийне майно, аби передати його російським військовим. Селищний голова Кирилівки Запорізької області Іван Малієв розповів новинам Приазов'я, що російські окупаційні сили почали привласнювати майно місцевих жителів ще рік тому.
Те майно, яке люди повиїжджали, звісно, що заселяються окупанти, списки. Ну, списки, я так розумію, це ж не місто, у нас селище невеличке, тому люди друг друга знають, і я думаю, що колаборанти давно це вже розповіли, і вони зробили для себе такий реєстр, по якому сьогодні це майно переходить у власність інших людей.
До окупації у селищі працювали близько 500 баз відпочинку. Об'єкти, власники яких не пішли на співпрацю з окупаційною владою, або розкрадені, або там вже працює російський бізнес, каже голова Кирилівки. Також на базах відпочинку розміщуються російські військові.
Більш за все, військові, як правило, проживають на базах відпочинку, а ось частний сектор, це там більш за все проживають цивільні або, може, люди, які переодягнені в цивільних, тому що, ну, ми таких випадків якби не спостерігали, що там іменно військові заїжджають, але є такі домоволодіння, куди заїжджають військові, вони там перебувають деякий час, а потім їх перебрасують десь на другі ділянки. Я маю на увазі це, ну, офіцерський склад якийсь або ще хтось, ще який більш в тилу <laughs> здатні робити, тому їх розселяють тут, а потім переброска йде. Тобто деякі будівлі, вони як перевалочні бази. Тобто одні заїхали, виїхали, другі заїхали, і такі випадки є поодинокі. За колаборантів, які там, ну, наприклад, там з Приазов'я чи, допустим, ще звідкілясь приїхав колаборант працювати, ось він зі своєю родиною приїхав, проживає. Як довго він буде проживати, невідомо, але да, надають їм там якесь житло, і вони оце там мешкають.
Адвокат об'єднання «Кравець і партнери» Ростислав Кравець прокоментував питання правомірності купівлі-продажу житла на окупованих територіях. Він зазначив, що така угода є дійсною лише якщо вона укладена на підконтрольній Україні території відповідно до українського законодавства. У випадку, якщо угода оформлена за російським законодавством, вона є нікчемною, каже адвокат.
І жодних підстав вважати зміну права власності там немає. І після того, як Україна, і я сподіваюся, що це станеться найближчим часом, звільнить ці території, то, відповідно, всі ці угоди, які вчиняли за законодавством якихось незрозумілих республік, цих незаконних утворень терористів, вони все є нікчемними. І люди можуть не переймати, що у разі, якщо там у них відбирають майно, там якось переоформлюють, там, здійснюють з ними угоди купівлі-продажу, що вони втрачають право власності в Україні, ні, не так. Цього не буде. У разі, якщо людину примусять переоформити якимось чином чи реєструвати це майно, фактично вся ця реєстрація, всі ці угоди відчудження, купівлі-продажу, будь-якої зміни власника, вони є нікчемними.
Адвокат також радить подбати завчасно про документи, які засвідчують право власності на житло, яке залишилося в окупації.
У разі, якщо це майно було переоформлено після 2012 року, воно повинно бути вже в реєстрах України. Якщо це майно до 2012 року не переоформлялось, верніше після 2012 року не переоформлялось, то бажано, щоб були якісь правовстановлюючі документи, там договори купівлі-продажу, інші договори, там свідоцтва там, на спадщину, на підставі яких особа набула право власності для того, щоб в подальшому швидше і спокійніше можна було відновити право власності на це майно, у разі якщо там з'являться якісь невідомі власники.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.